Тут могли би жити студенти або родини молодих медиків чи атошники. Наразі ж ці будівлі занепадають і є проблемними. Ці два гуртожитка належать аграрному коледжу Білоцерківського університету. І повпливати на їх долю міська влада не може. Про те, що на будівлі колишніх гуртожитків має види Нацгвардія, йшлося на останньому засіданні виконкому. Тоді міський голова говорив про недобудову Олександрії. Зазначив, що міськрада, та й він особисто, неодноразово зверталися до керівництва навчального закладу, зокрема ректора Білоцерківського аграрного університету.
Я выезжал в Киев до командующего Национальной гвардии. Национальная гвардия более 20 писем направила с просьбой, чтобы они дали это приміщення для Национальной гвардии. Они выделяли деньги, сделать капитальный ремонт и обеспечить своих спецслужбовцев, которые находятся на территории. Тишина, никто. Последний мой разговор был на прошлой неделе и с ответственным за работу техникума в нашей области. Он мне сказал так: Даниленко ждет, когда данные объекты передадут органам місцевого самоврядування.
Коли це буде, питання відкрите. А наразі виникає наступне питання – проблема з охороною та вільним доступом до приміщень.
Не так легко все. Были бы у нас полномочия, ну давайте так честно, но выписываем мы сегодня штрафы эти. Ладно уже, говорим о штрафах. Единственное, что мы можем выписать, значит, штраф. Вы думаете, кто-то их сплачивает? Нету механизма. Нету механизма.
Щодо проблеми охорони та недопуску до гуртожитків говорить і директор аграрного коледжу.
Охорона у нас на території навчального закладу, але є і проблема в тому, що в гуртожиток є вільний доступ. Всі, хто хоче, побили вікна, ми і забивали, і закривали, повибивали двері, і заходять туди, і ходять туди. Ну, нічого ніхто цьому не зробить. Тому що якщо виходить навіть охоронець, викликає міліцію постійно, то охоронець, ви розумієте, він без самозахисту, без зброї, без нічого. А приходять, можуть і каменюку кинути, бо приходять по два, по три, по чотири чоловіка. В основному це наркозалежні і ті, які полюбляють випити.
Пояснив Олександр Бодяко, як так сталося, що гуртожитки пустують.
Справа в тому, що у нас є ще й третій гуртожиток, дев'ятиповерхівка. І на той період, коли були закриті ці два гуртожитка, вистачало повністю дев'ятиповерхівки. Це було зв'язано з тим, що зменшилась кількість студентів. От ми всі знаємо, що якраз ці роки демографічна лінія в Україні вона пішла на спад вниз. От, і було прийнято таке рішення для економічного обґрунтування, щоб менше використовувати дані гуртожитки, їх законсервувати, тобто закрити.
Ідеально було б, говорить директор, відремонтувати один із гуртожитків, переселити до нього студентів з дев'ятиповерхівки, другу будівлю віддати під квартири викладачам. Діючий гуртожиток віддати на баланс міста. Проте ці плани неможливо вирішити на місцевому рівні. Ідеї так і висять у повітрі.
Справа в тому, що ми навчальний заклад без права юридичної особи, і такі питання ми вирішувати не можемо. Гуртожитки і все майно, воно державне. От, у нас є свідоцтво на право власності. От, майно можу показати. Власник держава України в особі Міністерства аграрної політики, зараз Міністерство освіти, тому що все передавалось на Міністерство освіти. Було б непогано, і я як керівник навчального закладу, де знаходяться ці гуртожитки на території, було б непогано їх передати, і щоб ними хтось займався, і було б і чистота, і порядок. Але процедури передачі від навчального закладу до якогось власника на сьогоднішній день немає.
Це питання можна вирішити лише на рівні Кабміну, адже згідно з постановою Кабінету міністрів від 2007 року передача, продаж майна, що належить закладам освіти, заборонена. А так як аграрний коледж і його майно належить Міністерству освіти, лише Кабмін може вирішити долю майна.